Вітаю! У попередніх відео ми вже з вами говорили про репродуктивний успіх тварин, тому, власне, час поговорити і про рослини, оскільки їм теж необхідно розмножуватися, залишати нащадків, як мінімум для того, щоб тваринам було щось їсти. Хе-хе-хе. Отже, рослини насправді мають декілька стратегій так само до розмноження і до залишання своїх нащадків. Одна з них полягає у тому, щоб відбувся процес запилення. Так, я думаю, ви чули подібне слово і, скоріше за все, навіть спостерігали цей процес у природі. Є деякі рослини, які самозапильні, тобто пилок з чоловічих особин цієї рослини переноситься на жіночі рослини і відбувається запилення і подальше формування насінинки. Проте є деякі рослини, які для цього використовують комах. Так, я думаю, ви цей процес теж споживали, наприклад, от вам бджола, яка, власне, бере нектар з цієї квітки, паралельно переносячи пилок між квітами одного виду і таким чином сприяючи процесу запилення. До речі, цікавий факт. Чарльз Дарвін, коли працював над розробкою теорії еволюції, для нього був один випадок достатньо кошмарним. Він стосувався квітки, яка росла на острові Мадагаскар, яка мала такий довгий-довгий-довгий бутон. І він, відповідно, вказав, що має бути який-небудь метелик або інша комаха, яка буде запилювати цю квітку з довгим хоботком десь сантиметрів у двадцять п'ять тридцять. І, звичайно ж, йому ніхто не повірив, його висміяли, і до кінця його днів це для нього було кошмаром. Тільки в сорокових роках минулого століття вдалося зафільмувати, що цей метелик дійсно існує, і він один єдиний з таким довгим-довгим хоботком, він запилює цю квітку, бо довгим-довгим хоботком він може дотягнутися до нектару. Тому, от, власне, багато рослин використовують такий метод запилення за допомогою залучення комах. Це ще не все. Відповідно, після процесу запилення має сформуватися насінинка, і вона якимось чином має розповсюджуватися. Так само є купа рослин, які самостійно розповсюджують насіння. Наприклад, кульбаба. Ви з нею теж знайомі, так, за допомогою вітру або за допомогою вас, коли ви здуваєте ці насінинки з кульбаби, вони розлітаються на великі-великі-великі відстані. І, відповідно, дуже часто вони потрапляють у якісь місця більш-менш придатні для їхнього проживання, і таким чином ця рослина здатна розповсюджувати своє насіння, отже, і свої гени на різні, різні, різні території. Звичайно, більшість цих насінинок вона не долетить туди, де буде класно жити наступним кульбабкам, але якась частина все ж таки долетить, залишиться там, і отже загальний вид виживе в даному випадку.
Є деякі рослини, які як одним зі способів розповсюдження насіння використовують тварин. Це можуть бути комахи, наприклад, пташки, які поїдають плоди і потім викидають ці насінинки в різних місцях. Це може, можемо бути ми з вами, так, ми з'їли там яблуко чи грушу, чи ще що-небудь і викинули відповідно насінинки, або, наприклад, кавун. Це можуть бути навіть білочки, які збирають горіхи, насіння, запасають його. До речі, зі смішного дуже часто про це забувають і таким чином на тому місці можуть виростати нові дерева. Тобто рослини, в принципі, пристосувалися до того, щоб мати різні стратегії репродуктивного успіху, які стосуються як того, щоб покращити процес запилення, тобто зробити більше випадків, коли запилення відбулося, так і, відповідно, розповсюджувати насіння на великі-великі території. А ми з вами побачимося на наступних заняттях, тож до нових зустрічей і нових знань!